Так, у нас весна, тому ми починаємо в'язати П В А пакети. Сьогодні я вам розповім, як я це роблю, з чого я їх роблю, як кажуть. Ну, я думаю, що це не буде там якоюсь для вас новиною. Буду в'язати сьогодні їх на е, такій пластиковій кукурузі, розова, жовта, е, восьмі попапи. Використовувати буду гачки шостий, восьмий номер. Там резиночка, е, дуже такий, ну, м'який повідковий матеріал без опльотки. Ну, П В А, ПВАшка, там монтажні інструменти. О, що буду класти всередину? Раніше використовував різні там сипучі інгредієнти, але зараз я зупинився ось на такій штуці і вам теж рекомендую. Це Карпіо. Готові П В А суміші. Вам покажу, дуже прикольні. Така у них дуже чітка структура. Там, якщо ви придивитесь, там є і сіль, і мілкі, мілка така фракція, подрібнена, пелець навіть шестиміліметровий. Дуже крута штука. Зимою себе і по холодній воді дуже класно зарекомендувала. Тому буду використовувати лише його. Ось. Ну що ж, почнемо. І так, беремо наш повідковий матеріал м'якенький, без опльотки, як я вже казав, і в'яжемо тут вісьмерку. Хтось в'яже звичайний вузол, я в'яжу теж вісьмеркою, тому що інколи чомусь при затяжці там мене, вони в мене якось розв'язуються або стають дуже маленькими. Цей вузол бажано зробити дуже малим, тому що сама кукурузка буде знаходитись, цей вузол буде знаходитись всередині кукурузки, він теж буде та, як певний стопорок для неї. Стопор всередині. Ось так, готово. Це ми беремо і лишнє під самий, коли ви в'яжете вісьмеркою, ви можете тут, ну, в принципі, так і на звичайних гудзах відрізаєте по до сам, під самий край. Так, готово. Це у нас є. Ну, відміряєте, мабуть, десь сантиметрів двадцять. Я думаю, що це буде достатньо для того, щоб вам зробити безвузловий гудз і в кінці ще там зробити вісьмерочку. Ось так. Відміряємо, так. І відрізаємо.
Так, поїхали далі. Беремо резиночку. Відрізаємо маленький кусочок. Так, беремо нашу голочку. Продіваємо сюди, беремо повідковий матеріал, вірний повідець наш. Сюди ось таким чином засовуємо резиночку. Так, ось тут наш е, гачочок. Дивіться, саме головне під час такої роботи ваша задача не пробити повідковий матеріал. Та я його так обережно, ну і саму, звісно, резиночку. Ось. Тому я коли це роблю, я його так раз і відтягую. Якщо ви бачите, хоп, все, воно все гарно вийшло. Є. Ось таким чином. Супер. Так. Беремо тепер нашу ось тут кукурузку. Дехто її пробиває ось так згори. Я її пробиваю <clears throat> по центру. Ну, не знаю, просто <laughs> чисто свій такий. От. Так як кукурудза ж лежить в більшості випадків саме так, тому так я і свою роблю кукурузку. Так. Сюди. І от бачите, гуц у нас виходить всередині кукурузки. Кукурузка теж уже, ну, має такий далі. Після того, як це ви зробили, візьміть гарненько отут, тому що матеріал буває пушиться. Отак робите, щоб тут була чітка така гарна дирочка. Ось так. Щас візьмемо ми стопорці. Так, ось вони тут у мене були. Ось вони. Так. Розового не маю. Візьмемо червоний. Так. Беремо нашу оснасточку і сюди ось так от обережненько його вставляємо. Є. Бачите, беремо заповідковий матеріал, натягуємо. Красота. Красота. Так, резинку ми ставимо десь на рівні жала. Я залишаю небагато, там буквально пару сантиметрів, ну, по, <laughs> по сантиметрів, пару міліметрів, ось так, якщо ви побачите. То щоб вона якби тут і рухалася, але тим не менш, щоб її там було небагато.
Якось так. Якось так. Ну і тут звичайний безвузловий гудз робимо. Так. Так, я завжди завожу ось з цього боку. Раз, два, три, чотири. Ну, я думаю, що чотири навіть. Давайте ще п'ять зробимо. Цього достатньо. І назад. І сюди саме його. Раз. Готово. Готово. Вирівнюємо тут. Трошки вирівнюємо. Так, підтягуємо. Готово. Тепер відміряємо наших десять, там одинадцять сантиметрів, наприклад. Я беру, да, одинадцять, тому що гуц ще з'їсть пів сантиметра. І робимо звичайний гуц вісьмеркою. Так, використаємо тут теж. Ось є. Також рекомендую вам затягувати повідкові повідки свої, тому що навіть осінню буває, риба потужно клює. Отак не сильно, я скажу, в розумних рамках підзатягнули. Тут ще підвирівняли. Все, наш повідець готовий. Отакий, можна ще цей кінчик обрізати лишнє. Все. Повідець готовий. Зараз я нав'яжу ще там декілька штук і будемо готувати ПВА пакети. Так, я полюбляю використовувати ось таку ПВА-систему. Вона там є у Фокса зараз, там, у Неша, там ще у багатьох виробників, в принципі. Досить зручна річ робити ПВА мішки. Так, беремо. Ось так, сюди її обережненько ось так вставляємо.
Так, ну просто на невеликі ПВА-мішки ця річ вставляється не так уж і просто. Але робиться. Значить так. Так, є. Виставляєте. Тут є отакий хомутик. От, намагайтеся, щоб він стояв по центру. Посередину мішка знімаємо ось це, і він розжимається. Бачите? Він розжав наш мішок. Все, готово. Готово. Так, що ми робимо далі? Йдемо до нашої суміші, насипаємо невелику кількість. Ось десь так. Десь ось так. Готово. Тепер ми її відкладаємо. Беремо наш повідець. Беремо наш повідець. Бачите, тут такий стопорок, він, верніше, не стопорок, а це противозакручуватель бистросйом. Так, беремо наш груз. Хоп. Беремо груз. І обережненько все це туди одягаємо. Раз. Так, до самого низу і пускаємо стопорець туди вниз. До самого низу. Так, наша голочка. Тут його опустимо. Не хочу. Так, все. Опустили його туди. Так, от наш груз і повідець досить короткий. Так, беремо наш ПВА-мішок, вставляємо туди оснасточку. Ось. Так. Робимо там таку даже заглубинку. І туди вставляємо наш гачечок. І груз фіксуємо ось тут на горі. Бачите, ось тут фіксується груз. Таким чином він там під тою стінкою. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо і завантажуємо наш ПВА мішочок з сумішю. Так, ми не будемо сильно багато на осінь. Ой, верніше, на, ну і на осінь, і на ранню весну багато корму не треба. Бажано це не робити. Так, ще його, звісно, треба було б трохи так утрамбувати чимось. Ось так гарно. Є. Тепер ми це, оцю ниточку звідси знімаємо.
Так, є. Супер. Тепер ось цей верхній, ми його зжимаємо трошечки і просто його обережненько нитку цю сюди, лідкор, і витягуємо. Витягуємо. Так, лідкорчик у нас тут зачепився. Все. Відкладаємо, і у нас ось готовий уже ПВА-пакет. Там по різним системам я розповідаю, як це робити з цією системою. Там можна і провернути, закрутити, але я так не роблю, тому що ПВА-пакети тоді виходять не дуже, так сказати, ну, набиті, так, не, не дуже плотні. Я люблю досить плотні ПВА-пакети, хоча я їх не так часто кидаю. Але якщо для закиду вам треба, то ось робіть так, як я вам показую. Розрізаєте їх. Так, сюди проводите лідкор, берете за ці дві сторони, гарненько його так трамбуєте вниз. Ось. Там, от бачите, навіть видно груз з одного боку. Він уляже з цієї сторони, і воно буде як флет. Презентація флета буде. Так, раз. Ось. Не бійтеся, гарно його так зіжміть, і тоді, бачите, у вас ПВА-пакет такий стає досить пружний і набитий. Так, ну, ПВА лента тянеться, але обережно, <laughs> бо бувало таке, що якщо, кажуть, перестаратися, то в руках залишається. Так, ну ось ви бачите, так, що у нас вийшло. Ми зав'язали. Ну і ці лишні кінчики ми просто обрізаємо. Обрізаємо. Ось такі ПВА-пакети. У нас ПВА-пакет вийшов. Він досить плотний, такий набитий, бачите, гарний. Ну, це і вийшов такий компактний. Якщо вам треба закид, то ви берете ось ці кінчики, так збиваєте всередину, трошки їх мочите і заліплюєте ось сюди. Ну, придаєте йому таку більш круглу форму аеродинамічну, щоб він летів. А зараз ще вам покажу, зв'яжу і просто на фіналі покажу, як ще роблять ПВА-пакети під другі, ну, під закид, наприклад, або якщо ви хочете там використовувати ПВА-пакети зі змінними оснастками. Так, тепер на рахунок ПВА-пакета, в якому можна міняти насадку. Значить, дивіться, ось ми беремо такий груз. По суті, це може бути будь-який інлайн груз. Тут у мене вісімдесят п'ять грам. І бажано, от, бачите, щоб тут ваш бистросйом так, якби торчав. Вставляємо його в ПВА-пакет.
Є так. Тут його трошки фіксуємо. Далі беремо його тут. І по центру, прямо по центру, робимо ось таку цим бистросйомом дирочку в ПВА пакеті. Виводимо його наружу. Ось отак от. Ось отак от. Все. Готово. Так, ну і після цього, як звичайний ПВА-пакет, засипаємо його там до потрібної вам кількості. У фіналі вам покажу, як це виглядає. І так, <clears throat> на виході у нас получився ось такий, бачите, гарний ПВА-пакет. Я йому придав аеродинамічну форму. У нас ось тут є вертлюг з бистросйомним. Сюди тепер ми можемо причепити будь-який повідець. Ось, зі, з, з противозакручувателем. І сюди, наприклад, його зачепити, за, пробити трошки ПВА-пакет, зачепити. І ось такий ПВА-пакет можна використовувати навіть з двадцять четвертим бойлом в закид, якщо у вас є на це бажання. Ну, ось такий. Звісно, він не дуже маленький <laughs> получився в мене, тому що в мене сімдесят п'ять міліметрів ПВА-пакети, є шістдесят ще менше. Але в мене ця система, вона тоді вони не влізуть сюди під цю систему. <laughs> Тому беру я мінімальні сімдесят п'ять. Якщо вам ця інформація була корисна і сподобалась, тому ставте лайк та підписуйтесь. Буде цікаво.